Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні ми будемо займатися тим, що підмінювати в цих двох акваріумах воду, оскільки вона позеленіла. Ну, ця проблема у мене періодично буває в цих обох акваріумах. Тобто в двох, що спереді, проблеми такої немає, а в цих двох постійно така проблема. Хоча і мию їх після цього, як воно позеленіло, ну, тобто ніде вроді не залишається цього всього діла позеленіння, але через деякий час воно знову з'являється. Тому сьогодні у нас буде така невеличка відео про те, як я роблю підміну в проблемних п'ятнашках, скажімо так. Так, для цього нам потрібен сифон, відро, і будемо працювати. В цьому всьому ділі мені допомагає дружина, так як самому трошки воно не зовсім удобно. Тому я разом з нею буду потихеньку набирати у відро воду. Так, я трошки неправильно взяв інструмент. Мені потрібна трубка, а не сифон, так як тут маленький акваріум і сифон не вийде зробити, поставити. Так що такі справи. Так, все, поїхали. Набираємо водичку. Не розумію чого, але це весь час відбувається так, що мені приходиться кожен раз міняти це все діло. І кожен раз воно знову стає зеленим. І як би я що не робив, ну воно тут зеленіє. Може хто знає, то хай підскаже причину, чого може бути цей процес. Я ж кажу, два спереді геть добре себе почувають. Світильник один, єдиний на всі ці На всі баночки ці п'ятнадцятилітрові. Тобто, якби там різні були, я ще розумію теж, що може там різний колір там чи різна інтенсивність світла. Але один довгий, там метровий він. Тобто, ну, вже відпадає це, що, можливо, світло. Світло одне й те саме. Світло воно однаково на всі ці, тому поки не маю уявлення, що так виходить. Спробую ще окремо там кілька світильників поставити, два сюди, два сюди, подивитися, як вони будуть. Ну, це так, чисто для експерименту, щоб розуміти, що... Ну, щоб зрозуміти, чого саме відбувається отаке позеленіння в цих двох крайніх баночках. Тут у мене гупаки сидять, ті, що мені на Новий рік подарили. Вони вже, до речі, і малька дають. Тож, тож вже в мене є трошки риби цієї. І головне, що позеленіння якось відбувається так раптове. Нема, нема, все добре, добре, потім бах. І все. І до побачення, як кажуть. Так, що це таке? Що там пора вже витягувати, так? Да? Опа, так. Відро, відро десятилітрове набрали. Зараз будемо його зливати. До речі, цю воду я використовую для підміни цього Ізі. Черв'яка Ізі. Геть даже непогано. Хорошо він себе чувствує в цій водичці, тому будемо зараз переливати це все діло у баночку шестилітрову. І якраз завтра буде підміна Ізі. І буду заливати цю воду Ізі. Так, ось я вибрав, скільки залишилось води, все остальне я вже вибрав. Тепер я його витягну, цей акваріум, і буду мити. Помию його, приведу в належний стан. І потім включу відео. Ми подивимося, що в результаті вийшло. Так, забрав я акваріум на помивку, постірку. І, в общем, знайшов я тут ще двох мальків.
Всіх ось висадив у ковшик. Там воно хлопці такі. На дамбу чимось похожі. Мальок, мамочка. Два пацана і мамочка, ну і їхній молодняк. І оказується, тут у нас ось є ще молодняк. Ще два штуки малька, яких потрібно забрати звідси. Двох я забрав. О, все. А ще двох потрібно забрати. Так, все, забрав я і цих двох. Так. І пересипаємо їх сюди. Дружина, як завжди, мені допомагає, так як я не можу двома руками і держати, і ловити. Так, наче все. Отака водичка. Повторююсь, може хто знає, що можна зробити. Хоча я попробував, все, залив гарячою водою фільтр, мочалку і обігрівач. Прям з бойлера гарячої-гарячої. Може, це трошки допоможе позбавитися цього всього діла. Так, все, тепер мию і буду ставити на місце. Так, підміну буду брати із цього діючого акваріуму. Якраз тут трошки підміну зроблю. А цю водичку заправлю в п'ятнадцятилітровий акваріум. Заразом і вже буде там запущена, скажімо, старенька водичка, як повинно бути. Брати буду всі п'ятнадцять літрів звідси, а сюди буду запускати нові п'ятнадцять свіжої водички. І, скоріш всього, цей акваріум прийдеться трошки мені прошерстить, щоб трошки ґрунт треба просифонити. Так як бур'яна тут багато, ґрунт не сифоню, я розумію, що скоро буде халепа. Бо так потрохи чорніє, дивлюся, то там, то там. Тобто органіки багато, підміну роблю, але особо не дуже воно щось міняється в цьому плані. Тому, думаю, треба буде просифонити. Так як я в столітровому на другій стійці просифонив майже все. Тобто там, ну, десь пооставалися такі невеличкі, скажімо так, участки. А все інше повністю я висифонив, то зараз набагато краще. І так треба піддержувати, але там набагато менше рослинності. Тут то все завалене рослинами, а там такого немає. Тому Тому воно там легше це робити, чим тут. Тут прийдеться все збирати знизу, оці всі мохи, потім е- ці папоротники, оце все треба буде витягувати, забирати і готувати для того, щоб його прибрати трошки. І потім потихеньку виводити його на нормальний рівень з нормальним розвитком рослин. Але це все буде робитися поступово, так як все зразу зробити я не можу. Катастрофічно не вистачає часу, так як і робота, і вдома свої там робота своя є, тому приходиться все робити поступово. Так, набрав. Зараз буду переливати. Так, ось одну баночку ми і почистили. От такі ось у нас тут красотульки плавають. Дорослі, менші, тобто все, все навели тут марафет, як кажуть. Тепер приступаємо до оцієї крайньої. Тут у мене знаходяться гупарі синьо-зелені. Так що буду тепер чистити цей акваріум і зливати з нього водичку. Зараз виловлю рибку, всю витягну мох і виловлю равликів, якщо там в мене будуть вони. Там є трошки, але небагато. І буду зливати водичку. От ми і закінчили з вами підміну води у двох проблемних п'ятнашках. Що тут, що тут, все добре. Мох, правда, росте, добряче так розростається. Молодець. Тут так тихіше, але теж росте. В цих то, в цих нормально двох. Бачите, от все на общому фоні. Оці дві крайні в мене завжди зеленіють, а ці дві крайні ведуть себе добре. Тому хто може знає причину, світло одне, тобто одна балочка длинненька така. Світло, світло одне, білі, сині і кругом же ж, ну, однаково. Але тут хуже набагато, тут краще набагато. От і все, що ми з вами сьогодні зробили, підмінили. Рибки себе почувають добре. Тому всім до побачення, дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.